Ми йдемо зеленою Одесою. Ще один парк? Можна сказати і таке. Але це завод. Новий. А це старі одеські заводи. Судноремонтний, імені Січневого повстання. Досі працюють тут люди, які в буремні роки вітчизняної війни стояли на смерть під стінами Одеси. Вони воювали і виготовляли бронепоїзди, міномети, гранати. А коли не вистачило танків, меткі одесити одягли у крицю звичайні трактори. І ці, мабуть, єдині в світі саморобні танки також робили свою бойову справу. 73 дні і 73 ночі тривала оборона Чорноморської цитаделі. І навіть коли ворог увірвався до Одеси, він жодної миті не почував себе тут господарем. Одеса не склала зброї. У ніч з 6 на 7 листопада 1943 року 17-річний одесит-комсомолець Георгій Дюбакін підняв на купол Успенського собору червоний прапор. Над окупованою Одесою майорило червоне знамено. Під окупантами горіла земля. Ціле підземне партизанське місто було створене патріотами в одеських катакомбах. Партизани мстилися за кров і смерть радянських людей.
У дощовий осінній день по цих вулицях гітлерівці вели на розстріл кількох одеситів. Серед них був і старий лагідний чоловік на прізвище Кюс. І лише дехто знав, що він автор музики відомого вальса «Амурські хвилі».
Ветер песни поет. Песня летит над широкой рекой. Льется песня широко, песня широко льется и несется далеко.
Пісня і сьогодні звучить над Одесою, яка знову посміхається сонцю. І немов відблиск тих буремних днів сяє на прапорі міста золота зірка, найвища ознака військової звитяги. Наша Одеса – місто-порт, місто-трудівник, місто-воїн, місто-курорт.
А город солнечный, вольный, стоит, ветрам подставя грудь, и даже войны, а не волны, его не в силах покачнуть. Це сказав одеський поет. Поети люблять Одесу. А хто не любить? Небагато на землі міст, де б люди так прагнули побувати. Може, тому тут відбувається так багато зустрічей. Зустрічей і розлук, і знову зустрічей, таких південних, таких одеських, таких палких.
Любимый, чего ты похудел? А вот синий фонарь. Ну чего так долго?